Так, в цьому році у нас канал буде присвячений майже дині, тобто висаджуємо багато гібридів, бо мало інформації на Ютубі, що де краще сіяти. Так, сьогодні ми будемо висаджувати диню всю типу ананас. Тобто для всіх класичну диню, всі її привикли називати амал. Ну, правильно, це в принципі диня класична ананасна. Так, дивіться, висадили ми вже, це у нас перший сорт Лукстар від Енза Задан. Ананасна диня, от вона вже тут стоїть. Висаджували 66-ту касету. Так, далі у нас вже висаджена диня Амал від компанії Коза. Що Лукстар, що Амал ми саджимо перший рік. До цього у нас від компанії Кози була диня Мазін. Непогано себе зарекомендувала, але в цьому році ми чуть не встигли з насінням по цій дині. Так, і розкажу ще, що у нас ще буде, з якої дині висівати. Будемо висівати ще Тагбо, це теж гібрид ананас від компанії Rix One. Так, буде у нас диня Даяна, в принципі, вона в простонароді називається, від компанії Novoseed з США. У них вона ANX 1097. Так, диня від компанії Kitana Seed Cubus F1 вони її назвали, нам під номером вона у них йшла 6188. Ну, а Мал я вам показав, що ми вже висадили. І від нашого такого улюбленого постійного партнера компанії Сингента диня Фландер. Всі ці дині ми будемо саджати перший рік. Так, зараз далі покажу, подивимося, що там у нас за насіння.